Перше пошкодження було 28 лютого, а потім ще в період березня місяця ще були пошкодження. Значить, у 22-му році зайшов до нас Міжнародний медичний корпус, які запропонували свою послугу по відбудові даної амбулаторії, оскільки на той період у нас було їх дві, стара і нова, яку ми мали 24 лютого по рішенню сесії прийняти на баланс. Міжнародний медичний корпус сказали, що будемо відновлювати тільки нове приміщення. В серпні ми підписали меморандум про співпрацю, і вже на кінець 22-го року, в листопаді, ну, вони здали цей об'єкт. По об'єму це десь 3,7 мільйона гривень, повністю ремонт всього даху, фронтон один, який повністю випав, його перекладали, фасад повністю заміна, тому що був побитий, пошкоджений, заміна всіх вікон, внутрішні двері заміна, плюс всі кондиціонери. Попадав потолок підвісний, теж під заміну, і деякі внутрішні там невеличкі роботи. Проект новий, велике будівництво президента України, тому інклюзія була одразу врахована. Єдине, що да, довелося дещо трошки по туалетам провести роботу, тому на сьогоднішній день вже набагато краще. Низький заїзд, вбиральні, які пристосовані для людей з особливими потребами, також на дверях таблички з написами шрифтом Брайля, тобто люди можуть прочитати руками ці всі написи.